Всім привіт! З вами Sofi_rbxUA, і сьогодні мій молодший брат Віктор. Привітайся.
Привіт.
Його звати Віктор, і він мені створить скін в Роблокс. Так, зараз ти маєш оцьому от чоловічку зробити його гарним. Вибери йому якесь волосся. Бачиш, як тут його багато є.
Хочу отаке.
Добре, воно тобі подобається, мені теж.
Да, подобається.
Далі лице, дивись, тут є сердите, ще таке є і багато отаких. Яке хочеш? Ти хочеш отаке з веснянками? Добре, Вікулі. А тепер вибери штани цьому персонажику. Зараз почекай, вони прогрузяться. Ось, тут є багато штанів.
Отакі.
Отакі хочеш?
Ага.
Добре, Вікулі. А тепер кофточку чи оцю залишимо?
Оцю залишимо.
Добре, вона тобі подобається, ця кофточка. Далі, на голову будуть якісь аксесуари, навушники, кепки. Риба. <laughs> Стій, аксесуари на лице. Ну, тут волосся чогось, я не знаю, чого так. Ну, вона може їсти оце.
Може, видаємо рибу.
Ну, як хочеш, Віктор. А на лице аксесуар? Хочеш якісь окуляри там, ось таку печеньку, чупа-чупс. Хочеш?
Да, чупа-чупс.
Добре, Вікушик. Далі, хочеш крила чи кактус якийсь, чи якогось чоловічка безголового, чи ще чогось. Кактус? Віктор, ти здурів. Добре, сумочку хочеш якусь?
Може, видаємо кактус.
Ну, добре, як хочеш, Віктор. А сумку хочеш якусь?
Да, хочу. Он таку.
Добре. І далі, а що твій персонажик робитиме? Він аплодуватиме, робитиме ось так ось. Ось так ще є. Ось так танцює.
Не хочу, щоб. Не хочу ці рухи всяке собі.
Добре. Дивись. О, ну, в принципі, нормальний персонаж такий. Віктор, у тебе дуже гарний смак. Дякую, Вікуля, ти моя улюблена. Ну і на цьому моє відео завершується. Я сподіваюся, воно вам сподобалось. Якщо так, напишіть в коментарі, як вам скін мого молодшого брата. І, Віктор, попрощайся з моїми підписниками.
Бувайте, підписники.
Всім пока!